Так, ми погодимося на дві дії, ми з мешканцями це проговорили. Вони розуміються, що 2 гривні – це максимально, на що вони погоджуються.
Тобто мешканці погоджуються.
Так. Так.
Мешканці були, ну, відповідно, там були надзвичайно жваві з перевізниками, але в кінці кінців розуміло, вони сказали так, вони прийшли, вони не побоялися. Ну, тобто,
Так, але мешканці поставили ультиматум. Тобто 2 гривні – це вже якісне покращення послуг зразу має бути. Це диспетчерський центр руху, це культура обслуговування пасажирів, це зразу якісні зміни. Якщо цього не буде, арешт, ну, скасувати 2 гривні. Бо це в плані кроку доброї волі громади місцевої.
Нас цікавить ще особливо мене, як голову комісії, після 22-ї, я це повторюю всюди, вони перестають їздити. Після 22:00, 22:30 у Львові нікуди неможливо добратися. Навіть центральна, навіть звідси з початку Личаківської, все. Я вчора навіть виступав, напевно, казав, таке відчуття, що не перевізники керують, не міська рада, а водії. Деколи бачимо, я їжджу, перевіряю, особливо по вечорах, вони дзвонять там один одному, ти там, я з'їжджаю, там, ти там підстрахуй мене, ну це що? Ну. Для них це якийсь бізнес. Я їм пояснюю, що це є соціальне замовлення міста на перевезення пасажирів. Вони думають, що це є місто. Я вже зустрічався два рази з перевізниками, я кажу, що це бізнес. Вони кажуть, люди, хлопці, це не є бізнес для вас. Ви на тому, що він має бути рентабельним для вас, але не може бути, що водії керують, а не ви, а водії керують, яким графіком руху. Вийшли на тендер. І тим більше зараз немає угод, навіть тимчасових. Зараз вчора на комісії було прийнято про термінове підписання тимчасових угод, тому що їх зараз навіть неможливо, як ви накажете, вони нелегітимні всі.